Так.
Що була колись передана земля в міській раді, тому хрестоцвітих, і так питання, я кажу, що до кінця не вирішено з передачею тих земель.
Так. Ага, це ті землі, які були, які належать до Інституту хрестоцвітних, так?
Валькова гора під дуже.
А це, Наталя, це не там, де афганці?
Так, але
Так.
То саме товариство.
садове товариство «Галицький господар».
Те саме садове товариство, де афганці, так?
Галицький господар.
Так.
Ага, то афганці до нас приходили.
Якщо треба, дармо схему принести, принесу швиденько.
Ні, там ми зараз собі самі візьмемо схему. Ви принесете те, що ви робили, а ми тоді накладемо у нас на проект цей.
Ага. Ні, загальну схему там видно ситуаційку всю.
Ну, то тоді процедура трошки інша. Якщо вам відводити ці землі, то треба брати згоду
Академії.
академії. Давайте тоді так. А ви маєте перелік всіх людей, яким ви міряли?
Так, я секунду зараз все принесуть. Принесуть і людей всіх перелік, і схему принесуть.
Скільки там людей всього у вас є?
Не знаю, 20 чи 15,
Але
Там що?
ну то так
трошки дивно
Скільки людей? Людей приблизно по
знаю, решта знаємо,
було цих,
Вальковій горі.
ні?
трошки дивно, бо нас зігнали з освоєних городів. Сказали, що тут вже нас ніхто
Ми ж там
Що
не буде.
15
лише гетто?
Нас зігнали вже, обробляли
років обробляли.
Що лише гетто, тобі кажу, вибачте, що
люди всі.
Робили, робили, нас стали на друге місце,
лише гетто.
А виходить,
тепер забирають
Роздрукуй мені
А
що не знали
до
ситуаційку на А3 і принеси мені документи всіх
хто вас? Це у 2000 році було, так?
Так, ми робили дотепер.
людей. Вже,
до
Ми дотепер
що, вже.
2000
робили, 2 роки тому забрали.
Покажи, де наші землі, де ще є того садового товариства, де
А у вас немає там будинків ніяких, у вас тільки є
Нема, ми собі
як називається,
Нема нічого.
привезли таку
Такі
якісь будки, так, будки.
будку, будки привезли, так, і собі обробляємо.
ферма. Все, вже.
Дивіться, яка там ситуація. Я вже так.
Вже несу, Володимир.
Ми вже знаємо про це, тому що до нас приходили минулого року і позаминулого року афганці. Вони там також мають ділянки, але там є проблема, тому що ці землі, вони належать до Академії аграрних наук, до Інституту хрестосвітних. І для того, щоб ви могли приватизувати ці землі, вам потрібно отримати згоду Інституту хрестосвітних. Ми це афганцям тоді казали. Вони вирішили звідти переселитися і почали собі шукати іншу територію. Ми їм там щось допомагали шукати, щось там їм підшукали. Ну, я думаю, що згоду академії взяти буде важко, тому що це вони відносяться там, напевно, що й до особливо цінних земель. Якщо це є землі Академії аграрних наук, то це, скоріше всього, що особливо цінні землі. І процедурно, ну у вас по скільки там сотих? По 10 сотих?
Ні, по 7.
По 7 сотих.
7, 7,
по 7.
І
8.
Є 10, є.
Я мала, наприклад, 15, дали мені 7.
Та то таке.
процедурно це буде надзвичайно важко зробити. А яка загальна територія товариства?
Там порядка 4 гектари
4.
4 гектари, так?
порядку.
З афганцями 4 було.
Так.
З афганцями 4.
Ні, та наші було
Ну так?
Володимир Дмитрович, але
тільки чотири. Афганці були
Ні.
фермер рядом.
окремо, бо вони на горі там.
Рядом фермер. Так.
Там, де ми мали скоріше, ми обробляли, то там забрали, фермер забрав і посадили собі сад, а нас зігнали нижче.
Фермер.
А це коли той фермер забрав?
2 роки
2 роки тому.
2 роки тому.
тому.
Наші дерева всі переорали, собі пару посадили, все переорали, і
В 13-му.
Ну ми тому фермеру точно нічого не давали.
все, ми залишили без нічого.
Ми не давали.
То фермер.
Ні, то давно ще. То давала адміністрація.
Ні. А? РДА, ну це він з порушеннями.
Так, адміністрація, так.
Скоріше всього, що з порушеннями він отримав.
Адміністрація.
Ну, отак.
Ага, вас посунули, а дали фермеру.
Нас
Так.
Фермерові.